Ярослава, вітаю. Друзі, хочу познайомити вас з Ярославою. Вона член збірної, паралімпійської збірної України по волейболу. Правильно?
Так, все вірно.
Так.
Лакатош Ярослава, член паралімпійської збірної. Я не один раз уже була на чемпіонаті Європи. Як розказував тренер, останній чемпіонат Європи був для нас, звісно, не перше місце, а третє. Але на цьому чемпіонаті е, два гравця, це я і Настя Філон, е, взяли нагороди. Я була кращим приймаючим, а вона кращим блокуючим. Тобто, так, третє місце, але з усіх виділили нас двох.
Третє місце, але все одно з чемпіонськими нагородами.
Е, так, так, так.
Круто. <clears throat> Так, друзі, да, це відео у нас в продовження, іде в продовження з відео з паном Ярославом, тренером паралімпійської збірної. <clears throat> І на цьому відео от хотіли б вас ближче познайомити з Ярославою, щоб ви зрозуміли краще всю цю механіку, як, як взагалі це все проходить долучення до спорту, і від першого обличчя, від людини, яка в цій сфері реалізується, ви отримали більше інформації. Але е, перед цим, Ярослава, хотів би, е, якщо можна, щоб ти розказала взагалі свою історію е, і, ну, от, взагалі, тобто ще до потрапляння в збірну, да, як ти до цього дійшла?
Е, до потрапляння. Так, е, травму я отримала в дві тисячі шістнадцятому році, і через рік я вже попала в команду.
Угу.
Мені було сімнадцять років, <laughs> було трошки складно десь адаптуватися, призвичаїтись до цього всього, так як можуть зрозуміти ті люди, у яких є ампутація або які ще певні проблеми. Це ходіння, це пересування, це ступеньки, оце все. Але ж, коли ти бачиш е, таких, так би мовити, таких як ти, і бачиш, що вони справляються, думаєш, ну що, я не зможу. Ось, відповідно, це якийсь є стимул. Потім, коли ми вже почали їздити за кордон на різні змагання, це ще більше мотивує, ти більше спілкування, більше бачиш. Ну і з часом ти вже можеш не просто займатися спортом для себе, як реабілітації, і адаптова-, адаптовуватись до цього всього, ти ще можеш отримувати заробітну платню. Тобто це
Тобто це ще й такий вид реалізації, самореалізації.
так, звісно, звісно.
А як ти в той час взагалі дізналася про цю можливість?
Про цю можливість я дізналась таким чином, я була, я протезувалась, і директор цього протезувального підприємства знайомий з лікарем, одним із, не з волейболу, а інший, З плавання, здається.
Угу.
Ось, і він так через слово, через слово одне одному розказали про це. І я попала туди в ту команду, а то був саме той час, коли набирали так, як і зараз, було доволі не хватало людей. І, якщо чесно, я коли туди їхала, думала, що це ж збірна, ну, як і всі, в принципі, да, як ж туди попасти, хіба туди можуть взяти, це ж такий рівень, мабуть. Але ні, коли бачать потенціал і коли він є, коли є бажання, то всі можуть заіграти, як то кажуть.
Клас. А як взагалі ти знайшла мотивацію цю і, і чому обрала саме волейбол?
Ем, Волейбол, ну, так скажемо, я не, в принципі, не обирала, не було такого, що я там сіла, так, в який спорт піти, ні. Е, поступила пропозиція, я думаю, поїду, спробую, сподобається, не сподобається, сподобалось мені, сподобалось тренерам, ну, типу, я як гравець, і все це закрутилося. До травми я займалася різними видами спорту, але це було в межах району і області, тобто це там футбол, теніс, але волейбола не було. Тому для мене це було щось нове взагалі.
Угу. Новеньке.
Тобто я цього... А мотивація була така, я мама, <laughs> тому я розуміла, що через щось мені треба реалізуватися і виховати і виростити свою дитину.
Ну, то...
Тому і показати їй приклад, що я не сіла там, не, ну, знаєте, багато таких є, які сідають, закриваються в собі. Ось. І так поступово дійшла до того, що зараз маю.
Клас. Ну, тобто сімейні цінності, можна так сказати, да, підштовхнули тебе до реалізації.
Так. Так, найважливішим поштовхом була це донька.
Скажи, будь ласка, от люди також, хто, хто дивиться, ну, і, і я, наприклад, для мене там професійний спорт, там рівень збірної, да, ну це щось, мені здається, це щось, ну, супер важке, і цим треба максимально жити, і як в моєму розумінні може там якраз і не залишатися там навіть і часу, там і на родину, і так далі.
Ні, це реально, це реально поєднувати.
От я і хочу запитати, як це проходить саме в паралімпійській збірній, от наскільки виходить це все поєднувати?
А, коли я прийшла в збірну, тоді були максимально активні тренування, не було війни і була можливість.
Угу.
І ми зустрічалися кожні два тижні. Тобто два тижні ми вдома, два тижні ми у нас тренування. Ну і плюс, коли ти два тижні вдома, ти також сам займаєшся, наскільки можеш це. Тому, в принципі, це було не проблемно. А потім, коли почалась війна, то, звісно, були такі моменти, коли навпаки б хотілося б поїхати, але не було можливості. Тому я б не можу сказати, що це неможливо поєднати. Можливо, і Наприклад, зараз на даному етапі, коли я вдома і не приїжджаю в Дніпро, то я тренуюсь вдома. Мені допомагає донька, це їй також цікаво, це для неї рух. Ну, знаєте, зараз проблема дітей – це гаджети. Ось, тому я, я, наприклад, знаходжу тільки плюси в цьому.
Наскільки це важко фізично
Це складно. Казати, що це так просто ні, абсолютно ні. Це, звісно, це складно, але в той же час це, ну, це плюси тільки для тебе. Тобто ти фізично, активно займаєшся, бо коли є різні травми, дуже складно знайти вправи, які зможуть організм, ну, тобто, да, органі людину повністю тренувати.
підтримувати?
Тобто ти там не можеш бігати, ти не можеш робити ті чи інші вправи. В таких моментах ці вправи знаходяться, і ти можеш повністю, скажімо так, прокачувати <laughs> своє тіло.
Клас. Е, ну, да, тобто доволі важкувато, але плюсів все одно, плюси перекривають цю всю історію.
Е, так, так, звісно, вчора, наприклад, в нас був новий гравець, ну, це до чоловічої збірної, і він тільки перший день сів, і зрозуміло, що йому було складно, але видно, людина хоче, він, як би то не було, він рухався. Звісно, буде складно. Ми казали, що сьогодні вранці, можливо, ти встанеш і зрозумієш, що п'ята точка <laughs> болить так, що не захочеш прийти. Але потім з часом ти до цього звикаєш, так як і взагалі у всьому.
Е, <clears throat> вилетіло з голови питання. Е, можливо, можливо, щось я не запитав. А, питання було, да, таке, е, що, ну, хотів тебе попросити, щоб ти звернулася, звернулася там до тих, хто, наприклад, знаєш, от, е, кому там цікаво, але є якісь побоювання, там є якісь переживання, там, а чи зможу я, а, а якщо не зможу, там, чи ще більше я там не зневірюся в собі. От ти як людина, яка безпосередньо пройшла такий шлях з, після важких травм, після ампутацій, от звернись від себе до таких людей, які сумніваються.
Так, я хотіла б звернутися. Перед цим у мене було інтерв'ю, де я казала, що потрібно шукати себе і знаходити. Так ось, я живу по цьому принципу і хочу, щоб і ті люди, в яких є якісь такі травми, також це робили. Можливо, це і не буде волейбол, ну, типу, кожному різне, але шукати себе, спробувати. Якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся. А Не буде такого, що ти спробував, пройшов, там, ні, не хочу тебе там сказати, фу, ти там. Це, це твій вибір. Тому прийти, спробувати. У нас е, дуже дружній дівчачий колектив, всі доволі молодого віку, ну, нема там таких, типу, сурових тьоток, <laughs> які сидять і там ти прийдеш, а вона на тебе тикатиме пальцем. Ні, такого немає. Всі дуже спілкуються, підтримують один одного. Ми що в залі на майданчику, що поза залом, спілкуємось, зустрічаємось там. Тобто приходити, знайомитися і не боятися.
Я хочу додати, впевнений, що Ярослава підтвердить мої слова, що навіть якщо ви е, прийдете, там, познайомитесь з дівчатами, спробуєте, і у вас, наприклад, не вийде, то ну, ніхто вас за це не осудить, а це спілкування все одно може продовжитися просто як, ну, як дружнє.
Так, звісно, у нас є такі дівчата, які також прийшли в свій час, потім в когось сім'я, в когось, ну, по-різному буває. Ми все одно ми спілкуємось, далі ми товаришуємо, тобто це може бути далі проти дружба, спілкування, а можливо і спорт цей сподобається і залишимося в команді. Нам зараз дуже необхідні нові кадри, так як багато хто там виїхав за кордон, хтось там сім'я і там дітки маленькі, ну по-різному. І зараз дуже необхідно нові кадри. Тому звертайтеся.
Так, друзі, а від себе ще хочу додати, що в нашому центрі, по-перше, діє контракт з Національною службою здоров'я України в рамках програми, державної програми медичних гарантій. У нас також діє договір з обладміністрацією нашою за компенсацію роботи з людьми з інвалідністю. І це я кажу все до того, що, наприклад, якщо ви надумали, вам цікаво, але, наприклад, ваш функціональний стан сьогодні, ну, як залишає бажати кращого, то ви також можете прийти до нас і сказати, що от там побачили інтерв'ю, хочемо спробувати, але там є певні переживання. І ми зі свого боку, з реабілітаційного, підготуємо вас максимально до, до цього, наскільки це можливо, зробимо все найкращим образом. І також ви всі, ти, дівчата, ви можете звертатися до нас.
Звісно.
Для нас це буде честь, для нас честь працювати з військовими, з ветеранами. І ви для нас та, також така сама гордість, тому що ви представляєте Україну на міжнародній арені. І для нас це буде честь, і ми з радістю також вам допоможемо в реабілітаційному плані.
Будемо дуже вдячні, нам дуже приємно.
Супер. Дуже дякую, друзі. Підсумовуємо, долучайтеся до такої активності, до такої ініціативи.
Так, у нас є в Інстаграм і Фейсбук сторінка, тому можна туди писати. Якщо хтось боїться зателефонувати, можна написати, можна мені написати. Це ну, не, не обов'язково там тренеру, бо може хтось соромиться. Тому можна Фейсбук або Інстаграм.
Ми відмітимо ваші сторінки, тому переходьте, пишіть і долучайтеся.
Добре.
Дякую.
І вам дякую.
Дуже дякую.